K-pop гурти, які підкорили світ. Найцікавіші факти. B T S – перший k-pop гурт, який виступив на церемонії Греммі. Їхнє відео на пісню D N A стало другим за кількістю коментарів на YouTube за всю історію. Також B T S мають рекорд Гіннеса за найшвидше досягнення одного мільйона підписників у TikTok – три години тридцять одна хвилина. Blackpink мають величезну армію фанатів, відомих як Blinks. Їхнє музичне відео How You Like That встановило п'ять рекордів Гіннеса, включаючи найбільш переглянуте відео на YouTube за двадцять чотири години. Blackpink стали першим k-pop гуртом, який виступив на всесвітньо відомому фестивалі Coachella. Гурт N C T складається з двадцяти трьох учасників, що належать до чотирьох різних підгруп. Це дозволяє експериментувати з музичними стилями і здобувати купу фанатів з різних куточків світу. Їхній альбом N C T двадцять двадцять Resonance P T один став першим k-pop альбомом, який очолив чарт топ альбомів iTunes у всіх п'ятдесяти штатах С Ш А. Stray Kids – унікальний k-pop гурт, початком якого стало реаліті-шоу, де майбутні зірки демонстрували музичні та хореографічні таланти. В фіналі всі учасники, які пройшли випробування, об'єдналися в один колектив. Зараз Stray Kids не лише виконавці, а й автори та продюсери власних пісень. А який ваш улюблений k-pop гурт? Пишіть в коментах.